Легенда про соняшник, квітку сонця. Коли нас ще не було на світі, сонце сходило на землю разом зі своїми дочками. Вдень вони жили на землі, а ввечері поверталися на небо. Одного разу молодша дочка забула на землі свій вінок. Вона повернулася назад, але вінка вже не було. Його забрав парубок. Дочка сонця й парубок палко покохали один одного. Він обіцяв її кохати все життя так, що їй буде краще, ніж рідного батька. Юна красуня вирішила залишитися з ним на землі, де тьохкають солов'ї, цвіте черемха, існує любов. Та юнак більше працював, ніж говорив своїй коханій ніжні слова, а іноді й зовсім забував про неї. А на докори, що він її не любить, казав, що земні люди бачать щастя в любові, що поєднується з радістю в праці. Вона просила навчити її теж працювати, але чоловік змовчав, і красуня ще більше засумувала за батьком сонцем, за сестрами зірками. Та сонце вже не могло забрати її на небо, бо вона вже вросла в землю. Воно лише скропило дочку своїми слізьми. І тоді красуня стала квіткою, що в тузі за батьком повертається голівкою до сонця. Її назвали соняшником. Бог подарував людям соняшник, щоб тепло і світло ніколи не покидали їх.